Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус являється своїм учням. Був недільний вечір. Того ранку Ісус воскрес із мертвих. Удень Він розмовляв із двома учнями дорогою до Емауса. Тепер учні зібралися в кімнаті, замкнувши двері, бо боялися юдейських провідників. Раптом Ісус став між ними. «Мир вам», – промовив Він. Однак учні перелякалися, подумавши, що бачать привида. «Чого ви перелякалися?» – запитав Ісус. «Погляньте на мої руки і ноги. Доторкніться до мене. Привиди не мають тіла, а я маю». Учні побачили сліди від цвяхів на його руках і ногах, і, радіючи, що Ісус був з ними, вони все ще не могли повірити, що Він справді живий. Тоді Ісус попросив у них щось поїсти. Коли вони дали йому трохи риби, Він її їв. Він справді був живий. «Як Отець послав мене, так і я посилаю вас», – сказав Ісус. І, дмухнувши на них, промовив: «Прийміть Духа Святого». Хоми того вечора не було. Коли він почув про те, що сталося, то не повірив, що Ісус живий. Через вісім днів Ісус явився знову. Хомо, уклади свій палець у мої рани, промовив Ісус, і повір. І Хома повірив. Ти повірив, бо побачив мене, сказав Ісус. Блаженні ті, що не бачили, але повірили.